У смерті є ім'я, я знаю його. Я спілкувався з нею. Ні, вона без коси. Це народний, збиральний образ. Хоча, залежно від твого внутрішнього стану, вона може прийти до тебе в будь-якому образі. Вона майстер перевтілення, як і всі ми. Я знаю її в образі дуже красивої та приємної дівчини. Мені так зручніше. Парадокс, але ось прямо померти від цієї красоти можна. І в прямому, і в переносному значенні. Але вона дуже любить приколюватися, тому не лякайся, якщо побачиш її в образі старушки, що розкладається. Ти нічого не знаєш про неї. Все розказане тобі є оманою, щоб залякати тебе. Бо той, хто боїться смерті, боїться і життя. Смерть – це шлях додому. Правила гри такі, що ти не пам'ятаєш дому, тому боїшся. Вдома завжди комфортніше. І може воно і на краще, що ти не пам'ятаєш. Адже життя в цьому світі часом настільки нестерпне, що, пам'ятаючи про дім, багато хто сам завдав би собі смерті. І я навіть знаю таких. Жах, так? Смерть – це наша мама. Ми діти, цей світ як пісочниця, ми прийшли погратися сюди. Коли прийде час, мама прийде за кожним, візьме за руку і поведе додому. Але тільки якщо ти заслужив додому, не льсти собі, рабів додому не пускають, вони дуже вигідні, їм подадуть нові ілюзії. Але з цієї пісочниці вона тебе забере. Забере вчасно, не переживай. Поважай її, це у твоїх інтересах, люби її. Тобі нав'язали боятися, тому це все звучить для тебе дуже дико. Прийми смерть, без цього ти не приймеш життя. Перестань боятися, вона завжди поряд, вона знає про тебе все, і вона знає, коли твій час закінчити гру. Але завжди є винятки з правил, і, можливо, саме тобі вдасться з нею домовитися. Наше уявлення про життя та смерть перевернули не попросту. У колишні часи похорон був святом, на кшталт того, як зараз весілля, з музикою і веселощами. Люди знали, що насправді відбувається. Вони шанували смерть. А зараз усе це перетворилося на збочення. Чому ми не відпускаємо інших? Чому плачемо і горюємо? Душі наших пішовших любимих родичів проходять там зайві стадії мучення завдяки нашому невігластву. А питання, що буде після смерті, не актуальне. Це відволікання уваги. Що є і що буде до смерті. Ось що треба питати і на що треба відповісти. Відповівши на це запитання, ти знайдеш відповідь і на питання, що буде після смерті. Бо смерть – це продовження тебе після життя, як після сну. Прокинувся і живеш далі. Але навряд чи ти відповісиш на це питання, адже ти навіть не розумієш його суті і взагалі не розумієш, що за хрень зараз почув.
Звичайно, людство підвели до того, що ми вибираємо лише гарні обкладинки, а під обкладинками обман та дешева підміна. Суть втрачена, і ми не хочемо її повертати. А багато хто і так уже мертвий, хоч ходять і сміються. Ось це гірше за смерть, відсутність життя, те, чого справді варто боятися, померти при житті. Оглянься, адже це часто густо, справжніх нас майже не залишилося. Ми повбивали справжніх себе, замінивши на псевдоособистості. У кожного свої, хтось великий начальник, хтось артист, поет, професор, лікар, блогер, а хтось мати, дружина, хтось великий диванний критик, хтось усіх рятувальник, дехто духовний гуру, екстрасенс, таролог, просвітлений, список нескінченний. Але людей, людей, блядь, серед них майже не лишилося. Іграшок на будь-який смак, аби відволікти увагу. А саме життя замінили на споживацтво та досягательство. Живи, живи сьогодні, так ніби завтра помреш.